Всіх вітаю, це компанія Edison Auto і це детальна інструкція використання центрального екрану на zeekr 7X. Приємного перегляду! Переходимо до пункту меню «Основні налаштування». У першому пункті ми можемо побачити швидкі налаштування автомобіля. Переходимо до першого розділу «Налаштування дзеркал». Тут ми можемо вибрати або ліве, або праве дзеркало і кнопками налаштувати положення дзеркал. Наступна функція – складання дзеркал. Наступна функція – автоматичний обігрів дзеркал заднього виду. Функція увімкнення та вимкнення складання дзеркал при закритті автомобіля. При розблокуванні автомобіля можна автоматично вибрати розкладання дзеркал або при відкритті автомобіля, або коли в машину сяде водій. Наступний пункт відповідає за автоматичний нахил дзеркал заднього виду під час увімкнення задньої швидкості, або обох дзеркал, або тільки лівого дзеркала, або правого дзеркала. Для збереження всіх налаштувань під ваш профіль достатньо натиснути на цю кнопку. Переходимо до наступного пункту – налаштування проекції. У цьому пункті ми можемо вибрати налаштування висоти та яскравості керуванням клавішами на кермі. Наступна функція – адаптивне регулювання проекційного дисплея. При включенні цієї функції достатньо подивитися на проекцію, і вона автоматично підлаштовується під вас. Увімкнення та вимкнення проекційного дисплея. Режим снігу. Включення та відключення штатної навігаційної інформації. Функція «Розумне вікно». Дана функція дозволяє відображати на проекційному дисплеї автомобіля, що рухається разом з розміткою, пішоходами і зустрічними автомобілями. Також для збереження налаштувань проекції під ваш профіль достатньо натиснути на дану кнопку. Наступний пункт – налаштування положення керма. Налаштування положення керма змінюється коліщатком на правій стороні керма. Ви можете його підняти, налаштувати виліт під себе і на себе. Пункт «Зручне паркування». Ця функція дозволяє залишити увімкнення всі системи автомобіля та закрити його. Ця функція вимикається автоматично при досягненні 20% заряду. Також цю функцію можна настроїти за часом. Наприклад, вам потрібно залишити автомобіль на 30 хвилин, ви не хочете, щоб він охолонув і всі системи підігріву, включення, клімат-контролю працювали. Достатньо включити цю функцію, виставити на півгодини, тоді автомобіль буде підтримувати всі включені функції протягом 30 хвилин. Включення дзеркала заднього огляду на основному дисплеї. Увімкнення та вимкнення бездротової зарядки розташоване на панелі під центральним дисплеєм. Наступний пункт – це регулювання чутливості двірників. Наприклад, якщо чутливість двірників вища, то менше знадобиться води на лобовому склі для того, щоб вони запустилися автоматично. Налаштування правої клавіші на кермі для швидкого доступу. У цьому пункті ви можете вибрати швидку клавішу для запуску певної системи, перемикання джерела звуку, звукопопередження про рух при невеликій швидкості.
Гучномовець, автоматичне паркування, вимкнення звуку, перемикання можливості прискорення, налаштування кнопки на центральній консолі, регулювання висоти підвіски, запуск автоматичного паркування, перемикання режиму кондиціонування повітря. Функція налаштування швидкого доступу на панелі приладів. У цьому випадку тут налаштування стоїть вже штатно. Також можна додати маршрут 1, кондиціонер водія, контроль тиску в шинах. Для перемикання даних пунктів достатньо натиснути праву клавішу на кермі. Переходимо до другого підпункту – увімкнення та вимкнення сонцезахисних шторок на заднє сидіння зліва та справа. Керування вікнами. При відкритті вікон повністю відкриття вікон. Також закриття всіх вікон. Ця функція дозволяє в автоматичному режимі при закритті автомобіля закривати шторку панорами. Регулювання висоти відкриття багажника. Увімкнення режиму дитячих замків задніх дверей. Увімкнення функції блокування відкриття задніх вікон. Функція розблокування дверей. При відкритті ключем автомобіль розблокується або тільки двері водія, або всі двері автомобіля. Функція розблокування у режимі паркування. Після встановлення автомобіля на паркування автомобіль автоматично розблокує всі двері. Функція розблокування дверей під час наближення з ключем до автомобіля. Функція закриття автомобіля при віддаленні з ключем від нього. Автоматичне закриття вікон під час закриття автомобіля. Цей пункт відповідає за освітлення під час відкриття автомобіля. Наприклад, коли ви відкриєте автомобіль, або загориться лише внутрішнє освітлення, або машина моргне фарами, або запустить миготливі вогні. Також можливо налаштування яскравості від меншої до більшої. Переходимо до наступного пункту – це освітлення автомобіля. У першому підпункті ми можемо налаштувати підсвічування всередині салону, спереду та ззаду, вибрати світло, налаштувати інтенсивність, вибрати режим. У першому режимі горітиме постійно, у другому режимі буде гаснути і загоратися через певний час. Мерехтливі вогні. Вбудований режим по вибору підсвічування. Переходимо до наступного підпункту – налаштування зовнішнього світла, підключення повністю світла автомобіля, увімкнення габаритів, увімкнення ближнього світла, автоматичне освітлення, увімкнення задніх протитуманних фар, денні ходові вогні. Після включення цієї функції задні габаритні вогні загоряться разом із денними ходовими вогнями. Функція адаптивних фар автоматично змінює форму ближнього світла залежно від типу доріг. Освітлення при наближенні. При підході до автомобіля з ключем автоматично увімкнеться ближнє світло та габаритні вогні. На автомобілях, у яких встановлена світлова завіса у передній частині автомобіля, є функція відображення зарядки. При включенні зарядного пристрою світлова завіса почне видавати сигнали.
Функція «Проведи мене додому». При закритті автомобіля денне світло проводжатиме вас додому. Цю функцію можна вимкнути, вибрати 30 секунд, 60 секунд або 90 секунд. Переходимо до наступного пункту. Налаштування прискорення автомобіля, комфорт, стандарт, спорт. Налаштування рівня рекуперації. Вимкнення функції. Слабкий режим, стандартний режим, максимальний режим. Налаштування жорсткості керма. Комфортний режим, стандартний режим, спортивний режим. Регулювання висоти підвіски. Низький режим, стандартний режим, високий режим, максимальна висота підвіски. Режим стягнення вібрації. Комфортний, стандартний, спортивний режим. Система допомоги при гальмуванні. Цей пункт дозволяє регулювати рівень зусилля натискання на гальмо, коли автомобіль нерухомий. Від меншого до більшого. Функція «Зручний вихід». Ця функція дозволяє перевести підвіску в максимально низький режим, щоб зручно було вийти. Ця функція запускається під час встановлення на парковці та від'єднання ременя безпеки. Функція автоматичного паркування. Вибір режиму руху. Режим снігу запобігає занесенню і перевищення швидкості на слизькій дорозі. При увімкненні цієї опції прискорення автомобіля буде вимкнений для забезпечення безпеки. Режим бездоріжжя. Режим суперенергоспоживання. Автомобіль переходить у режим низького енергоспоживання, збільшення запасу ходу. Система стабілізації автомобіля. Ця функція дозволяє підвищити безпеку водіння. Доступна у трьох режимах: стандарт, спорт, вимкнення. Режим крутого спуску. Функція відключення гальма стоянки. Повернення до налаштування профілю водія. Функція комфортне гальмування. Дозволяє під час відпускання педалі газу докатом зупинити машину. Цей пункт дозволяє при постановці автомобіля на режим паркування повернути вас на головний екран. При увімкненні швидкості вперед машина автоматично перемикається на навігацію. Налаштування системи безпеки автомобіля. Увімкнення адаптивного круїз-контролю. Функція увімкнення підтвердження зміни смуги руху. Вимкнення функції, стандартна перебудова, гнучкіша перебудова. Помічник зміни смуги руху. При включенні поворотника автоматично машина перестроїться. Обмеження швидкості на дорозі. Режим голосового оповіщення. Стандартний, більш короткий. Налаштування дистанції. Більш пізній режим, помірний режим, більш ранній режим. Функція автоматичної зупинки під час лобового зіткнення. Автоматична зупинка під час руху заднім ходом. Функція попередження про наближення автомобіля ззаду. Допомога при екстреному гальмуванні на низькій швидкості. Увімкнення помічника утримання смуги. При виїзді за смугу машина автоматично повернеться назад. Звукове повідомлення. Звукове повідомлення плюс вібрація. Помічник бокового попередження. Попередження про сліпі зони. Вимкнення цієї функції. При включенні даного пункту машина видасть світловий сигнал, а також світловий сигнал плюс звуковий сигнал.
Увімкнення функції попередження про відчинені двері. Система допомоги у сліпих зонах бокового огляду ззаду. Функція розпізнавання дорожніх знаків. Вимкнення нагадування про перевищення швидкості, відображення на дисплеї. Відображення на дисплеї плюс звук. Усунення нагадування про перевищення швидкості, доступного або в кілометражі, або у відсотковому співвідношенні. Відображення інших дорожніх знаків. Нагадування про світлофор. Вимкнення функції. Відображення на дисплеї. Відображення на дисплеї плюс звук. Нагадування необхідності рушити на автомобілі. Налаштування інтелектуального помічника. На жаль, дана функція працює тільки на китайській мові. Налаштування безпеки автомобіля. Автоматичне увімкнення режиму охорони. Для цієї функції можна увімкнути пріоритет вимкнення. Звукова сигналізація автомобіля. При дотику автомобіля або при ударі машина видасть звуковий сигнал. Перегляд відео, які були записані у режимі охорони. Відкриття бардачку. Установка пін-коду для відкриття бардачку. Функція нагадування про втому водія. Функція нагадування про відволікання водія від дороги. У даному випадку машина розпізнає, коли водій відволікся, та відправить оперативні нагадування для забезпечення безпеки водіння. Обмеження для вимкнення перегляду відео в режимі керування. Якщо цю функцію увімкнено, перегляд відео в режимі керування буде недоступним. Тривалість запису відеореєстратора – 1 хвилина, 3 хвилини, 5 хвилин. В даному випадку при виборі 5 хвилин машина зніматиме 5-хвилинними фрагментами. Нижче знаходиться ліміт запису відеореєстратора. І ще нижче функція пошуку автомобіля. Переходимо до наступного пункту – налаштування склоочисників. Запуск переднього склоочисника для заміни двірників. Також включення заднього склоочисника заміни двірників. Функція режиму миття автомобіля. Навчальний посібник для увімкнення режиму буксирування. Режим домкрата. При включенні цієї функції відключається режим регулювання пневмопідвіски. Лічильник технічного обслуговування автомобіля і заміни масла в редукторі. Функція калібрування лідара. Вимкнення живлення автомобіля. Для запуску автомобіля достатньо натиснути на педаль гальма. Переходимо до наступного пункту зарядки автомобіля. Регулювання відсотка заряду автомобіля. Рекомендується підтримувати рівень заряду акумулятора в межах від 20 до 80%, щоб збільшити його термін служби та ефективність. Показник рівень заряду автомобіля у відсотковому співвідношенні кілометрів. Вибір циклу запасу ходу. LTC, цикл CLTC. При включенні цієї функції ми можемо вибрати час. У цьому діапазоні машина почне заряд. Функція пріоритету зарядки до краю. При включенні цієї функції, якщо машина після закінчення часу не зарядилася до потрібної межі, яку встановлено у нас у відсотковому співвідношенні, то машина автоматично продовжить заряд.
Передчасне планування подорожі. Функція підтримки температури акумуляторної батареї. Комфорт салону. В даному випадку ми можемо вибрати певний день тижня, починаючи з понеділка по неділю, вибрати час виїзду. У вибраній дати до вибраного часу машина автоматично прогріє як акумуляторну батарею, так і салон автомобіля. Додаткові опції. У цьому пункті ми можемо увімкнути автоматичне регулювання температури батареї. Переходимо до наступного пункту, і це розрядка автомобіля. У цьому випадку ми можемо вибрати відсоток розряду автомобіля при підключенні зовнішніх джерел для збирання живлення від автомобіля. Наступний підпункт – графік витрат батареї. Показник 10 км, показник 100 км. Наступний пункт – підключення автомобіля, найменування Bluetooth автомобіля, увімкнення Bluetooth, увімкнення та вимкнення функції Wi-Fi, автоматичне перемикання на мережу з Wi-Fi при слабкому сигналі. Автомобільна точка доступу. При працюючому інтернеті в автомобілі встановленої сім-карти машина може роздавати інтернет. Режим запуску діагностики мережі. Повторне підключення до сотової мережі. Функція увімкнення 5G сигналу. Наступний пункт. Налаштування звуку автомобіля. Дана функція обладнаної системи zeekr Sound Pro має багато налаштувань по відношенню до попередніх моделей. У попередніх моделях музична система була Yamaha. Тепер в автомобілі з'явився додатковий додаток для розширених налаштувань звуку автомобіля. Налаштування оптимізації звукового поля. Весь автомобіль, водій, пасажир, задній лівий пасажир, задній правий пасажир. Вимкнення звуку на передньому ряді. Система звучання Hi-Fi. Додатковий бас. Посилення голосу. Джаз. Режим театру. Режим кіно. Вбудований еквалайзер. Налаштування аудіорежиму підголовнику. Зовнішній звуковий сигнал. Дана функція дозволяє людям з вадами зору чути наближення автомобіля. Є кілька варіантів звучання. Імітація звуків автомобіля. При натисканні педалі на газ машина видаватиме звуки.
Переходимо до наступного пункту. Об'ємний звук попередження про відкриття дверей. Звукові ефекти сенсорного екрану. Ця функція дозволяє навігації подавляти звуки мультимедіа. При відкритті дверей мультимедіа зменшує звук. Автоматичне зменшення звуку мультимедіа під час руху заднім ходом. Синхронізування гучності голосової навігації. Гучність підказок автомобіля. Низький, середній та високий режим. Компенсація обсягу швидкості автомобіля. При включенні цієї функції ми можемо вибрати рівень компенсації, щоб зменшити вплив шуму та зберегти постійну гучність. Налаштування гучності голосового помічника, навігації, сповіщення, рінгтон телефону, гучність мультимедіа. Переходимо до наступного пункту – налаштування екрана. Є кілька режимів центрального екрана. Темний режим, світлий режим. Автоматичний режим залежить від часу. Включення зі сходом і заходом сонця. В залежності від навколишнього середовища світла та тіні, яскравість центрального монітора, автоматична яскравість, яскравість панелі приладів, автоматичне регулювання яскравості панелі приладів, яскравість підсвічування кнопок, домашній фон, погода. Можна вибрати примусово, можна поставити в автоматичному режимі, залежно від довкілля, вибір заставки. Формат часу 12-24 години. Відомості про автомобіль. Поточна версія системи автомобіля. Автоматичне оновлення вночі. Перегляд журналу оновлень. Налаштування повідомлень. Включення та виключення. Керування повідомленнями додатків. Режим конфіденційності. Управління дозволом автомобіля до виклику геопозиції, запису, фотографування, мікрофону. Управління конфіденційністю. Віддалена діагностика автомобіля. Інформація про місцезнаходження автомобіля. Обмін даними. Відновлення стандартних налаштувань. Скидання до заводських налаштувань. Аналіз проблеми та покращення. Переходимо до наступного пункту. Тут доступна інформація щодо автомобіля. Назва автомобіля, його ВІН-код, його пробіг. Для виходу на центральне меню натискаємо цю кнопку. На центральному моніторі ми можемо керувати відкриттям багажника, відкриттям, закриттям зарядного порту, згортанням бічних дзеркал, регулювати відкриття шторки панорами. Функція провітрювання вікон. Щоб повернути машину на вихідне положення, достатньо натиснути цю кнопку. В автомобілях встановлено додаткову світлову завісу. Ось тут доступний додаток для її регулювання та налаштувань. Налаштування привітання.
Вибір габаритного вогню, налаштування вітальних вогнів, налаштування прощальних вогнів, налаштування відображення заряду та розряду автомобіля, режим домашнього улюбленця, режим демонстрації, світлове шоу, доступне редагування. Також можна додати свій напис. Доступне текстове введення, налаштування висоти підвіски від мінімальної до максимальної. Режим кемпінгу. Режим кемпінгу дозволяє підтримувати температуру автомобіля до досягнення 20% заряду. Вихід із режиму кемпінгу. Розблокування автомобіля. При відкритті вікон. Вимкнення системи автомобіля. Додаткові опції. Запуск режиму миття автомобіля для станції самообслуговування. Вихід із режиму миття. Дотримання всіх параметрів для запуску. Складання бічних дзеркал. Режим очищення екрана. Режим домашнього улюбленця. Ця функція дозволяє підтримувати температуру в салоні, забезпечити вентиляцію, запустити самостійно кондиціонер. Запобігає випадковому проникненню в автомобіль, двері, вікна, автомобільний екран та голосові взаємодії відключені. Режим безпеки. У цьому режимі машина надішле повідомлення на телефон власнику і повідомить, коли акумулятор розряджений або залишає режим домашньої тварини, а також автоматично відкриє вікна для провітрювання. Бічна панель швидкого доступу. У цьому розділі ми можемо додавати та прибирати клавіші для швидкого доступу. Режим перемикання навігації. Шторка для швидкого доступу. Вимикання світла, увімкнення габаритних вогнів, увімкнення ближнього світла, автоматичне світло, налаштування Bluetooth, Wi-Fi, інтернет, налаштування теми екрана, світлий режим, темний режим, автоматичний режим, налаштування панелі приладів, налаштування центрального дисплея, запуск режиму відпочинку, режиму домашнього улюбленця, режиму кемпінгу, режиму миття автомобіля. Відкриття заднього борту, відкриття багажника, згортання дзеркал, включення функції зручного паркування, включення та відключення звукових сигналів автомобіля ззовні, блокування задніх дверей, налаштування проекції, запуск дзеркала заднього виду. Цю панель також можна налаштувати, як вам буде зручно. Повідомлення про автомобіль, запуск камери 360, вибір режиму зверху, задні камери, бічні камери, передні камери, 3D, вид з чотирьох сторін. Функція автоматичного паркування.
Запуск підігріву керма, включення вентиляції та підігріву передніх сидінь, масаж пасажирського та водійського сидіння, включення підігріву сидінь, налаштування регулювання висоти та положення сидінь водійського сидіння, пасажирського сидіння, заднього лівого та заднього правого сидіння. Переходимо в режим клімат-контролю. Функція запуску клімат-контролю, автоматичний режим, включення функції кондиціонування, автоматичний забір повітря, режим еко для зниження енергоспоживання, включення режиму максимального охолодження автомобіля, включення обігріву рульового колеса, вибір температури, спільний, також окремий, включення верхнього положення обдуву, обдув в ноги, обдув в ноги лобового скла, регулювання потужності, включення заднього клімат-контролю, вибір режиму обдуву, додаткові налаштування клімат-контролю, система підтримання температури повітря в автомобілі. При включенні цієї функції температура в салоні залишатиметься нижчою за 40 градусів протягом 24 годин. Ця функція недійсна, коли заряд батареї досягає 20% заряду. Автоматичний підігрів керма, контроль відкриття вікон, розумний перемикач кондиціонера. Залежно від того, де знаходиться пасажир, клімат-контроль автоматично запускатиметься. Система ароматизації автомобіля, вибір інтенсивності, увімкнення, спостереження за залишком, налаштування обігріву заднього скла, вибір джерела звукового носія, налаштування гучності автомобіля, доступ до програм автомобіля. Стандартно тут встановлені китайські програми для перегляду відео та прослуховування музики, спостереження за станом автомобіля, оптимізація сховища, очищення непотрібних файлів, менеджер програм, рівень сигналу, функція гучномовця. На жаль, вона доступна лише китайською мовою. 3D-візуалізація місця знаходження автомобіля та всього, що відбувається навколо нього. Файли із USB, відеореєстратор, режим зняття моментального фото, зняття GIF, зняття сповільненої зйомки, зняття таймлапсу.
Не забудьте підписатись на наші соцмережі, щоб бути в курсі всіх оглядів на топові електромобілі.